І ротація в ліву сторону. І один поворот право назад, один, два, ліво вперед, один, два, право назад, один, два, три. Добре.
Це третє заняття танцювально-реабілітаційного проєкту «Поверни мене з війни», який в Ужгороді стартував у березні цього року.
Цей проект виникав уже не перший день. Ми розробляли з нашими тренерами Ерфаном Віталієм та Вікторією Запруцькою. Мета була реабілітувати та повернути військовослужбовців з війни.
Наразі зареєструвалося п'ятнадцять учасників проєкту. Це військові, які проходять реабілітацію, ветерани та члени їхніх родин. Заняття для них безкоштовні.
Ми давно, так би мовити, викохували цю ідею з приводу того, щоб професійний спортивний дивізіон мав можливість долучитися до нашої перемоги майбутньої і вкласти певну душу в цей, цей проект для того, щоб ми могли, так мовити, психологічно реабілітувати наших захисників.
Оксана Лазур, дружина військового, на тренування прийшла вперше. Каже, зробила це для себе.
Всі ми стараємося опікуватися родинами і всі ми намагаємося якусь користь приносити чи волонтерством, чи якимись іншими справами, і на себе залишається дуже мало часу.
Військовий з позивним «Вухо» зараз проходить реабілітацію. Каже, на заняттях
Розслабляюся, щось забуваю. Много гулять і сплю хорошо.
Наразі ми почали із повільного англійського вальсу, так як ну, найпростішим першими кроками, так як ми вчимо дітей, є саме в програмі, це вже є певна методика, певне положення, по якому ми рухаємося. І, власне, спробували на цей підхід до наших військових, то я маю надію, що за певний період часу ми покажемо гарний результат.
На проєкт учасники можуть приходити зі своєю парою. Для тих, хто захоче долучитися, але не матиме пари, тренери підберуть партнерів серед танцівників-волонтерів.
Партнерки – це дівчата, які танцюють, є нашими учнями, танцюють в хобі-групах, танцюють в спортивних групах. Це прискорить саме вивчення військовими цими, цих танців, тому що досвідчена партнерка, безумовно, або партнер зможуть набагато швидше розвинути це.
Набір учасників на проєкт «Поверни мене з війни» триває. Охочі можуть звернутися у громадську організацію «Волонтери Закарпаття». Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.